Так, продовжуємо огляд. Зараз ось такий ось кущик. Бачимо, що в ньому картопляне таке листя, низькорослий, він невисокий, ось повалився, дуже тяжкий. Ось такі крупні помідори, їх тут багатенько. Все чекала, коли він достигне, але ні. Оце він такий ось і є. Тому куштуємо, куштуємо ось такий от помідор. Це в нас смарагдовий гігант. Смарагдовий гігант. Дуже красивий кущ. Ось іще один помідорчик. Ось такі крупні, красиві плоди. Це дуже схоже на серію помідорних гномів. Крупні, дуже класні отакі от помідори. Йдемо дивитися в розрізі. І так, смарагдовий гігант. Ну, напевно, цей крупний, з нього і зберу насіння. Він дуже плотний, але тут він вже м'якенький. Зараз подивимось. Ну, тобто він не такий м'який, як зазвичай зеленоплодні. Коли думаєш, коли-коли, а він потім бамс, а вже й перестиг. Ні, він дуже плотненький такий. Ой, яка краса! Боже мій! Красивий, м'ясистий. Не каша. От що мені не подобається в зеленоплодних, що дуже часто вони як каша. Це ні. Смарагдовий гігант. Дуже красивий в розсаді, дуже такий листя красиве. Боже, це смачний зеленоплодний помідор. Кисло-солодкий, приємний. Трошки він віддає таким присмаком трави. От прям трави. Якщо ви в дитинстві їли оцю травинки, да, солодкі такі стовпчики від трави, то є відтінок, але цей помідор не трав'янистий, він не прісний. Він віддає оцією свіжістю, так, але він кисло-солодкий. Помідорного сильного такого немає аромату, тобто це щось інше. Це такий кисло-солодкий Фруктово-трав'янистий присмак. Я вам скажу, це стоячий помідор, хоча б тому, що він лежкий, він у вас полеже, і він дійсно у салаті не розлізеться, він буде красивий в нарізці. Ви знаєте, я обов'язково його залишу і буду вирощувати як один із кращих зеленоплодних сортів, тому що, ну, зазвичай зеленоплодні вони дуже м'які. А цей крупний, врожайний, таке картопляне класне бадилля, незвичайний, дійсно незвичайний такий нестандартний смак. Мені сподобався. Другий на пробі це високорослий помідор, ось такий красивенний. Зверху він світло-світло-жовтий, знизу є такі розовенькі розводи. Це в нас Біла Королева. Ось ще також вона. Ось такі світло-жовті, лимонні, але він, напевно, біколорний. Здоровий кущик, не болячкуватий. Ось такий, якщо в порівнянні, бачите, світлий такий, серцевидний. От. Ось такий світло-жовтий. Це ліскін нос. От, а це в нас амішей щербет. От. Красивенні помідорки. Так, зірву пару штук. Ось такий кущ високий, під 2 метри, ще цвітуть. Йдемо дивитися в розрізі і куштувати. Біла Королева. І так, Біла Королева. Приємний помідорчик. Дивимося, що ж всередині білої королеви. Ой, дуже ніжний. Боже, яка краса. М'ясо, м'ясо, сплошне м'ясо, дуже красивий. Цікаво, що за смак. Але насіння є. Хоч і камер мало насінневих, але все ж таки є.
Він солодкий, кислинки майже не відчувається, але баланс приємний все ж таки. Дуже смачний, помідорний, не дуже сильний, але солодкий смак. Це дуже стоячий, достойний помідор. Він смачний для салатів і він, бачите, також плотний, він не каша, він не розлазиться, він буде лежати трошки, не так сильно, як цей, цей плотніший, але, тим не менш, він не м'який. Він не м'який. Ну, не знаю, сьогодні прям фішка, класні сорти, вони більш пізні. О, це вже у нас сьогодні 15 серпня, і от вони тільки достигли. Такі середнього терміну дозрівання помідори, але вони смачні. Пробуємо ще один якийсь вибрати. Так, і третім в цьому огляді ми скуштуємо Здраве де Бакан. Ось такий величезний помідор. Здраве де Бакан. Високорослий, до 2 метрів. Помідор Здраве де Бакан. Червоний помідорчик. Ось такий. Опа. Не дуже важкий. Зважимо скільки. Не потріскався. Приємний, красивий помідор. Здраве де Бакан. Ідемо дивитися в розрізі. Помідорів небагато. Один тільки червоний і он ще зелені. От, напевно, він поскидав. Або гусінь поїла, не знаю. Поки спіли тільки один і десь 3-4 зелених. Але ще цвіте. Ось так ми розбавимо тарілочку. Ось такі три чудові сорти будуть в цьому огляді. Крупні, м'ясисті, смачнючі помідори. І так, розрізаємо Здраве де Бакан. А, зважимо. Зараз ми його зважимо. Так, дивимось по нулям. 559 грамів. 560 грамів цей помідорчик. Красивий крупноміри. Так, цей у нас помідорчик Біла Королева. 417 грамів. Ну, це я вже розрізала, але все ж таки 325-330 грамів виходить. Так, дивимося.
Як його краще, напевно, ось так. Угу. Приємний такий всередині колір. От. І тепер вже ось так. Не дуже велика ніжка в нього, оця плодоніжка. Ріжеться він класно, він ніжний. Боже, ну це також м'ясистий. Є трошки пустоти, як у перцевидного, але він сочний, він не сухий. Помідорчик. Він салатний, теж не каша, приємний. Боже, він самий смачний. Кислота і солодкість тут просто найвищий бал. І він саме такий справжній помідорний смак. Взагалі оці крупні, червоні, рожеві, вони самі смачні, мені здається. Ну, просто клас, просто. Оце от трійка, напевно, моїх улюблених <laughs> в цьому році. Оце три вирощувати і більш нічого не треба. Ну, клас. Просто клас. Ні, ну ще сливку треба, сливку обов'язково. Сливка – це дубок. Дубок, більше теж нічого не треба. Я вже її показувала. Ось така краса. Ось така краса у цьому огляді. От. Всім дякую за перегляд. Смачнющий кисло-солодкий, смачнющий, кислинка менша, але дуже солодкий. І смачнющий також кисло-солодкий. Ну просто м'ясисті, не м'які, лежкі, крупні, причудові сорти. Всім рекомендую.